Від Матея Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, у той час Ісус взяв Петра, Якова та Івана, брата його, повів його окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя Ісуса сіяло, неначе сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явились і Мойсей та Ілія, і з Ісусом розмовляли. Озвався тоді Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, якщо хочеш, ми зробимо тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Як він ще це говорив, ось якась ясна хмара обгорнула їх, і з хмари було чути голос: це син мій возлюблений, якого я вподобав собі, його слухайтеся. Почувши це, учні впали лицем до землі і дуже налякалися. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Вставайте, не бійтеся. І, підвівши очі, вони нікого більше не бачили, крім самого Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щиро вітаю, дорогі Христі, вас зі святом Переображення Господа нашого Ісуса Христа. Зазвичай ми любимо цей праздник Переображення Господнього і духовним поглядом можемо навіть так духовно перенестися до Святої Землі і побачити, як в своїй величі і красі возноситься над обрієм гора Тавор. Подумки можемо перенестись на вершину цієї гори, де молиться Христос Спаситель, а поруч з ним спокійно, як маленькі діти, після трудів і турботних днів, заснули три учні і апостоли Христові Петро, Яків і Іоанн. І раптом, несподівано, неочікувано, на цій горі відбувається дивовижна переміна. Неземне і дуже яскраве світло випромінюється із лиця Ісуса. Весь одяг його випромінює чудодивну хмару променів, які не засліплюють очей учнів Його, але дарують їхнім серцям неземне ласкаве тепло і незбагненну радість. Після чого Петро навіть починає в радості кричати: Господи, добре є нам тут бути. Немов би бажаючи сказати Ісусу, ми вже звідси нікуди не підемо, бо тут і так гарно, так радісно, дивовижно і чудово, хіба що в небі є така краса.
Подібно разом з апостолом Петром, те саме відчували й двоє інших присутніх учнів – це спостережливий Іоанн і смиренний Яків. Але право про що-небудь говорити вони залишали темпераментному Петрові, який завжди прагнув першим промовити слово. І лише згодом, далеко пізніше, святий апостол Іоанн напише про це у своєму Євангелії такими словами. У нього було життя, і життя було світлом для людей. І про правдивість цих слів святий Йоанн дізнався набагато скоріше, аніж записав їх у святій книгі Євангелія. Пізнав їх саме тоді, коли був на горі Тавор, коли побачив у величі красі свого Господа, який перебуває притаманному йому надприродному божественному світлі. І тоді з Ісусом розмовляли старозавітній пророк Мойсей, представник мертвих, і пророк Ілія, який насправді ще не помер. Обидва ці пророки вже давно покинули нашу землю і розмовляли тоді з Господом на горі Тавор. Тому завжди світлом і життям для людини є Христос Господь. Він є світло віковічне, життя безсмертне, податель життя кожному сотворінню. Утримання цих дарів і життя полягало саме блаженство тих свідків переображення Господнього. Учні Христові сповнилися неземного світла і отримали нове духовне життя, тобто укріпилися силою віри, раніше їм невідомою. А далі сам апостол Петро, вже будучи в похилому віці, навіть будучи приготованим прийняти мученичу свою смерть на хресті вниз головою, говорить про це такими словами. Ми сповістили вам про силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не якими хитромудрими вигаданими байками, але будучи самі явними свідками і очевидцями Його божественної величі, перебуваючи з Христом на Святій Горі. Якраз ця таки тверда і незламна віра апостола Петра закорінювалася у чудодивних переживаннях на горі Тавор через участь його у події переображення Господнього. І ще одне откровення було дано апостолам на горі Тавор. Яскрава хмара осіяла їх всіх, і голос із хмари почувся, голос Отця Небесного, котрий каже: «Це син мій возлюблений, його я собі вподобав, його слухайтеся».
Під таким сильним духовним враженням появи життя вічного на землі, появи безмірної любові Божої, святі апостоли перейшли проповідувати по цілому світові Євангеліє спасіння. Апостоли пішли у цей земний світ зі всіми його стражданнями, з війнами, хворобами, лихами, як також незначними радощами і добрими здобутками, проголошуючи святе Євангеліє. Спочатку апостоли перейшли через дуже жорстоке і важке випробування, яке перевищує всі людські сили і можливості людини. А це було розп'яття і смерть Ісуса Христа на Голгофті. А потім вони перейшли через великі сумніви і внутрішню боротьбу. І нарешті прийшли до невимовної радості, рішучого переконання, що Христос справді воістину воскрес. І спогади про день переображення, без сумніву, допоміг їм легше пережити і зрозуміти величне чудо Воскресіння Господнього. І вже всі наступні їхні переживання, всі земні печалі, різні турботи і труди були для них вже просто нічим в порівнянні з величною силою переображення і Воскресіння Христового. І далі їхнє життя було вже, далі їхнє життя апостолів було вже шляхом, очікуванням і наближенням до життя вічного. Для апостолів після преображення, після Воскресіння, їхнє життя було шляхом, очікуванням життя вічного Царства Небесного. А наше яке життя є тепер? Наповнене тільки страхом, наповнене тільки переживаннями, наповнене тільки не знаючи, що то буде, що то буде. За прикладом апостолів, наше життя також повинно бути наповнене очікуванням, шляхом євангельської правди і сподіванням життя вічного Царства Небесного. Подай, Господи, щоб так було у мене і у вас. Дорогі в Христі, брати і сестри, подібне наше життя освітлюється Божественним світлом Слова Божого. І ми можемо бачити це навіть тілесними очима. Часто люди кажуть поміж собою про оточуючих, вказуючи на яку особу, говорять, ось яка світла постать, яка велична людина. Знаєте, так говорили про блаженнішого патріарха Любомира Гузара. Це була світла постать, це була людина З великої букви, і всі його науки блаженнішого Любомира Гузара були скеровані до того, щоб завжди у всіх випадках життєвих бути людиною, людиною віруючою, людиною Божою, людиною спасіння. Або, може, каже навпаки, про якогось чоловіка, як він так упав, до чого він докотився, низько упала ця людина через алкоголь, через наркотики, через злі вчинки. В першому випадку людина була наділена божественним світлом Христового миру і Божого благословення. В другому випадку людина є дуже далеко від Божої правди, від Божого світла. Ми, дорогі в Христі, відкриємо наше серця світлові Христової Євангелія, надію Божественної благодаті, докладімо зусилля, щоб нам діяти згідно з євангельською наукою Христовою, щоб і ми могли жити за законом заповідей Божих. Тоді навіть в цьому земному житті ми станемо учасниками переображення Господнього, а в житті прийдешньому, майбутньому станемо учасниками також і Воскресіння Христового.